як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам ровини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Um, i Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа нині. І повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Петиця ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам ровини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З цього світу і по його у вічному світлі твоєї слави, ти, що приймаєш до себе усіх, і приходить до тебе, прийми і душу свою Твого, і помісти його на місці праведних, ти що прощаєш людські гріхи через покаяння, прости всі проступки, які він допустив своїм ділом або думкою, бо ти добрий і любиш людину, ми мовимося тобі, Всевишній царю, що ладарю живими та померлими, прийми свого Твого, царство твоє, де немає бою, смутку та зіткання, але дає вічне життя, великий і непереможний Боже, який створив небо. Землю та все, що на них є, мовності тобі, дай вічний спокій своїй Твоєму, захисти його від вічного вогню і дозволь йому перебувати з ангелами та всіма святими у Твоєму царстві. О Боже, в кого нічого не може бути сховане, ти знаєш, що стігів Твого ми виблагає. Нашого життя, та долі нашої душі після смерті, із належною готовність зустрічається з тобою, коли прийде на щас. Мінь. Господи, здорочник вседержителя, що маєш вічне життя і велику милість. Прийми наших батьків, які відійшли з цього життя в твої обійми. Напишіть мене в першої хроди, в коментарях. Прийми душі тих, хто пішов з цього світу, особливо тих, хто віддав своє життя, за вірою захисту України, нехай жертвовісті. Відданість будуть вічно освячені в твоєму царстві і їхні гріхи, невідомі і невідомі, свідомі, несвідомі, їх від усіх недоліків, і як добрий любить. прийми їх місце, де немає бою, печаль і втоганів, але життя вічне, моми тебе, Дай мир і спокій у твоєму святому раї, де світить вічне світо де потоки живої води, бо безперервно і де доправені, мають спокій, задай, Господи, віданість, любов до рідної землі, Їхні і ворога, їхні відвало, і мужність в обличчі ворога, воздаєм за їхнє служіння і жертовність, даруючи їм вічне блаженство в Твоєму царстві, допоможи нам живим пам'ятати про них завжди, нехай їхня пам'ять буде вічною серед нас, надихни нас їхнім прикладом, щоб ми завжди боролися за добровіру і справедливість, Можемо мого серний, і Боги, прийми в твоєму царстві стіх померлих. України, що віддалось своє життя, за мир України і дари вічний покій, Амінь. Чесніше від Харовимів і незрівняно слабніше від серифимів, що безстріння Бога свободи, дійсно Богородиця Тебе величаємо. Слава Дії, Сину і Святому Духові, і повсякчас віки віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Бога, і молитвами, святих отців наших, Господи, Ісуси Христе, Боже наш, помилуй нас, Амінь, Спокій подай, Господи, Напишите мена на в коментарях. И сотворе їм вічную пам'ять, Вічна пам'ять, Вічная пам'ять, Вічна пам'ять. Дуси их у Боженстві перебувати ймуть, і пам'ять їх із роду брит. Отче наш, приєдина небесах, нехай святийся імя твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Поліп наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вели нас у спокусу, але розволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина. І Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вели нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь.